English for Kids Online. What happened? Module 7. What an experience. Продовжуємо цикл уроків за зошитом авторів Косован, Вітушинська, англійська мова 5 клас до підручника Full Blast Plus 5 клас. І так, працюємо сьогодні на одній сторінці, вправа 9-10, сторіночка 77. Read Pupil's Book page 92, exercise 1 and complete the phrases. На уроці ми з вами за підручником працювали вже на сторінці 92. Уроки усі в мене є на каналі Forget-Me-Not. Там у мене є особливий список такий, який називається Full Blast Plus 5 клас. Тому, будь ласка, хто не знає, знаходьте, будь ласка, уроки за робочим підручником. Ну, а ми з вами доповнимо фрази і вивчимо їх. A swimming champion. An underwater camera. Підводна камера. A local hero. Місцевий герой. To jump in the water. Стрибати до води. To go fishing. Займатися рибалкою. During the night. Протягом ночі. To call parents. Дзвонити, телефонувати, звати батьків. To be hungry. Бути голодним. The next morning. Наступного ранку. To take somebody home. Відвести когось додому. Поставте відео на паузу. Activity 10. Write the sentences in the past simple as in the example. Граматика. Граматику ми з вами розбираємо теж на цьому каналі. Є плейлист спеціальний такий Full Blast Grammar, 5 клас. Можете перейти до того плейлиста, і там ми з вами десь unit 17-18 розбираємо саме past simple tense. Нам треба поставити заперечення, питання або стверджувальну форму відновити, якщо її немає. І так, they went to the cinema last week. Вони ходили до кінотеатру минулого тижня. Заперечення і питання будуються з допомогою дієслова did. They didn't go to the cinema. Якщо є didn't, то він забирає на себе аспект минулого часу і дієслово залишається без обгортки минулого часу вже, так? Go. А чи вони не ходили до кінотеатру? Did they go to the cinema? 3. He played computer games yesterday. Він вчора грав в комп'ютерні ігри. He didn't play computer games yesterday. Did he play computer games yesterday? 4. We had a party 2 months ago. У нас була вечірка 2 місяці тому. We didn't have a party 2 months ago. У нас не було вечірки 2 місяці тому. Did we have a party 2 months ago? Чи була у нас вечірка 2 місяці тому? 5. I took a lot of photos last Sunday. Я зробив багато фото минулої неділі. I didn't take a lot of photos last Sunday. Я не зробив фотографії, так? У неділю. Did I take a lot of photos last Sunday?
She visited her grandparents 2 days ago. She didn't visit her grandparents 2 days ago. Вона не відвідала своїх дідуся і бабусю 2 дні тому. Question, питання. Did she visit her grandparents 2 days ago? That's all for today. Our lesson is over. Thank you for your attention. Не забувайте про свою вподобайку. Subscribe my channel English for Kids Online. Save the list of these videos. Зберігайте список цих відео. And enjoy our lessons. So, thank you. Goodbye, good luck. Побачимося.